Добрий день, хлопчики та дівчатка. Погляньте на коробочку. Як ви думаєте, що там може бути? Давайте ми з вами подивимось. Ой, здається, там хтось є. Давайте ми з вами відкриємо коробку і подивимось.
Ой, та це ж білочка. До нас у гості завітала білочка. Доброго дня, білочко.
Доброго дня, хлопчики і дівчатка.
А давайте зараз послухаємо віршик про білочку. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі і у соснячку. Я гризу орішки і гриби, і шишки.
Дітки, погляньте, нам білочка принесла кошик із картинками і хоче нам їх показати. Давайте розглянемо і подивимось, що вона робить. Де сидить білочка? Правильно, білочка сидить на дереві. Молодці. Що білочка тримає? Так, білочка тримає грибочок. Що робить білочка? Вірно, білочка сидить на пеньку. Де білочка? Білочка у дуплі. Молодці, малятка. Діти, давайте ми разом з вами розглянемо білочку. Яка вона? Правильно, білочка маленька. Що у білочки є? У неї є маленькі вушка. У білки є очі маленькі, чорні, як намистинки. А от хвіст у білки великий, пухнастий. Що вміє робити білка? Білка вміє стрибати по деревам. Що любить їсти білочка? Їсть вона гриби, горішки та шишки. Вірно, дітки.
Давайте розкажемо про нашу гостю. До нас прийшла білочка. У неї маленькі вушка, маленькі оченята, але великий пухнастий хвіст. Шубка у білочки руда, пухнаста. Білка вміє стрибати по деревах, любить їсти горішки, гриби та шишки. Давайте нашу білочку пригостимо. Пограємося в гру. Виберемо у кошик для неї частування. Любить білка моркву? Ні, не любить. А малину любить? Теж ні. А грибочки? Так, покладемо їх до кошика для нашої білочки. Сало любить білка? Ні. А горішки? Звичайно, покладемо і їх до кошика. А капусту любить білка? Ні, не любить. Шишки любить білочка? Так, покладемо шишку до кошика. А молоко любить? Ні. А рибу? Теж ні. Діти, хто до нас сьогодні приходив у гості? Правильно, до нас приходила білочка. А де вона живе? Так, вона живе у лісі. Як називається її хатинка? Правильно, дупло. Які пригощення ми збирали у кошик для білочки? Давайте розглянемо ще раз, що вона любить. Білка любить горішки, гриби і шишки. Молодці, дітки. Тримай, білочка, кошик із пригощенням для тебе і твоїх більченят.
Дякую вам, дітки, але мені вже пора. Мене чекають маленькі більченята. До побачення.
Я теж прощаюсь з вами, мої розумнички. До нових зустрічей!
Яке гарне заняття в нас вийшло! До зустрічі, мої любі друзі!